Сонце сходить над рілею, ми вже сіємо зерно. Сонце сходить над стернею, не зупиниться жорно.
А хто ви така?
Я Україна.
А скільки вам років, Україно?
Багато, дитинко.
А ти дуже гарна, як на багато років.
Чому ви така сумна?
Трішки змучена.
А чому так? Що сталося?
Війна вже не перша.
Війна — це погано.
А скільки ще буде війна?
Не знаю, від моїх дітей залежить.
А скільки у вас дітей?
Мільйони.
Ого, багацько. А які вони, ну, ваші діти?
Всі різні, але загалом сильні, мужні, вірні, талановиті, люблячі, найкращі. Брати між собою трішки чубляться, доньки одна одну сварять, але це не страшно, виправляться, вони ж в мене розумні.
Зрозуміло.
А можна і ми станемо вашими дітьми?
А де ж ваші батьки?
Моя мама он стоїть. Вона казала, що ви погана і вас треба звільнити.
А мої батьки хотіли вам допомогти, але кажуть, що не все так просто.
Іди до мене.
Іди додому.
Кличуть. А ви довго ще тут будете?
Завжди.
Круто. Хоч Україна назавжди.
Так, назавжди. Я Україна. Не скорюся нікому ніколи. Я країна, де ростуть височенні діброви. Скільки мені ще страждати, натерпілась уже я вкрай. Скільки мають життя віддавати українці за вільний свій край. Я бачу сльози матерів, у серці глибоко вони течуть. Та скільки не було б шляхів, вони до перемоги приведуть.
Уже нам нікуди дітись, а волею-неволею доведеться стати насупроти.
Тож не осоромимо землі нашої, а ляжемо кістьми тут, бо ж мертвий сорому не зазнає.
Якщо ж побіжимо ми, то сором нам. Тож станемо кріпко, і я перед вами піду.
Якщо моя голова ляже, тоді самі подумайте про себе.
Де голова твоя ляже, там і наші голови ми зложимо.
Гей, до бою!
Полум'ям грай, тільки золою залишайся на землі.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Панувала, ой, Богдана, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи твої запродані, жидові, німоті, сини твої на чужині, на чужій роботі.
І Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають.
Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати.
Помагайте, недолюдки, матір катувати і ще свого віку жити, безсмертя плекати.
Україна назавжди!
І свобода навіки!
Паленою гумою тягнуться тижні, шукали гомін, тепер прагнемо тиші, наче ми застрягли у хаосі віковому, та все ж птахи летять додому.
Буревій хворий спів, у паніці не розібрати слів, з'їдаючи страх, забуваючи втому. Птахи летять додому, буревій хворий спів, у паніці не розібрати слів, наче ми застрягли у хаосі віковому, та все ж птахи летять додому.